Прифайного, світлого, дай Боже, і натхненного дня п'ятниці. Вас вітає Альма-Матер. І сьогодні звідси файно розкажемо вам про книжку «Життя Христа» Фултона Шіна. Фултон Шін, виявляється, вже конкретно прийняли рішення про його беатифікацію. Надіємося. Ну, святий чоловік, по тому, що я читаю, просто святий чоловік. Книжка «Життя Христа». Він говорить там про один із нюансів Різдва. Такий класний, практичний. Він каже: Христос народився в печері. Я був у одній з таких печер у Вифлеємі, де, ймовірно, в якій народився Ісус, яку пристосовували як стайню для маленьких, для хворих, немічних тварин, для якогось такого більш-менш комфортного виживання пастухів. І він каже, Христос народився у печері. У печері. І для того, щоб в цю печеру зайти і пізнати Ісуса, треба вклонитися. Він каже, це перше, що вам треба знати, щоб знатися з Ісусом, щоб Його пізнати. Перше, що треба, це вклонитися. Пам'ятаєте, є особливо в таких старих селах, відтвореннях хатів старих, давніх, то там справді завжди вхід до хати низький. От там потім придумовували всяку містику, що там для того, аби ти завжди вклонився господарям, вклонився цьому дому. Ну так, напевно, бо треба, бо мусиш схилитися. Хіба ти такий короткий, як я, то <laughs> може якось так впишешся. Але робили короткі <clears throat> двері, аби тепло не тікало. Аби не тікало тепло, ну, практично би було. Але факт, що практичне використання таке. Треба було вклонитися всім тим, ні, до кого ти заходиш додому. І буквально перед ними голову схилити. Навіть у деяких церквах, я знаю, основні такі двері робили короткі, маленькі, бо були такі дерзкі різні офіцери, які дозволяли собі на конях заїжджати до церкви. То спеціально такі маленькі, аби, ану, попробуй на коневі заїхати. Може, кінь якось і зайде, а ти то ні. Тобто, товариство, це так файно освіжає нам сьогодні в пам'яті оце, що поклонитися Богові, <clears throat> поклоніння перед Богом відкриває нас на нього. Лише тоді, коли ми його прославляємо, коли ми його звеличуємо, лише тоді, коли ми справді звеличуємо Його ім'я, освячуємо, проголошуємо, то тоді ми якось відкриваємося на пізнання Його. У нього з нами проблем нема в основному. <laughs> Він нас добре знає, Він нас створив. Проблема завжди є у нас із ним. І тому запрошую, хто з вас хоче йти на глибину у пізнанні Христа, то вклоніться, преклоніться перед Ним. Або на коліно, або головою, або словом, або проголошенням. І це преклонення, коли ми стаємо нормально у позицію створіння, а не Бога, а Він є Богом, кладе нас на своє місце і уможливлює нормальні стосунки, і уможливлює здорове і файне пізнання справжнього Ісуса Христа, справжнього Бога і Господа.
Будьте благословенні, читайте Фултона Шіна «Життя Христа», не пожалієте, діліться думками звідти, коментарями. Може, мені приємно було чути, як там десь, де продавали цю книжку «Життя Христа», казали, що щось таке ажіотаж на цю книжку пішов. Я так тішуся, і я трошки приклався, напевно. Тому читайте сміливо, поклоняйтеся Христу, пізнавайте Його, і нехай це пізнання вас наблизить до Царства Божого. Майтеся файно, мир вам!